Існування бідності як загальнонаціональної проблеми в Україні визнано ще в 1999 році. Безліч інших таких важливих проблем, як безробіття, дитяча безпритульність і майже ровесниками скрути населення. Розбиті дороги та доісторичні комунікаційні мережі комунальної сфери є також головними бідами українських міст. Застаріллі виробничі потужності підприємств не дають їм змоги гідно конкурувати на зовнішніх ринках. Перелік загальних проблем країни доповнює ще одна з найбільш важливих проблема сільського господарства. Так, да, безумовно, позитивна динаміка розвитку сільського господарства не тільки в нас в області, а взагалі в Україні є. І я так надію, що вона буде продовжуватись. Про це говорять досягнення наших аграріїв за останні роки, коли, враховуючи ціну на сільськогосподарську продукцію і затратну частину виробництва, ну, це досить. Прибутковий бізнес. Я хочу сказати, що якщо ми зараз інколи звучить по телевізору, немає середнього класу в Україні, немає середнього класу в Україні, є середній клас. Але зараз він основному зосереджений в селах. Люди, які працюють в аграрному бізнесі, фермери, власники цього бізнесу, це і є середній клас. В них вже свідомість і світогляд бізнесмена, і світогляд власника. От на них і потрібна операція в селі. Я думаю, що це є майбутніх. Майбутнє нашого сільськогосподарського виробництва. Пане Вадиме, скільки в нашій області взагалі молокозаводів? На сьогоднішній час в нашій області всього 12 молокозаводів, але з них працює на прийомку і переробку молока 10 молокозаводів. В принципі, враховуючи їхні потужність, це достатньо для того, щоб ми переробляли все молоко, яке виробляється в області. Якщо говорити мовою відсотків. Скільки сировини молока закуповують черкаські переробники у фермерських господарствах, а скільки, наприклад, в приватному секторі? На 1 листопада 2012 року всього виробництво виробленого молока в області 438 тисяч тонн. До речі, це на 30 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Обсяги закупівлі молока нашими молокопереробними підприємствами. Всього 270 тисяч тонн. Тобто це 62% від виробленого молока. Ну, чому 62%? Частина молока йде на власне використання, частина йде на продажу населенням на ринках, ну, частина для випеки худоби, і деякі молокозаводи з других областей також закупляють молоко. Із цих 270 тисяч тонн приблизно 50 на 50% закупляється в населення і в сількових підприємствах. Скільки в області працює прийомних пунктів, які відслідковують якість молока, і взагалі скільки їх потрібно Черкащині? На даний момент на Черкащині працює 175 молокоприйомних пунктів, які організовані різними молокозаводами. Безумовно, ці пункти відслідковують якість молока, вони мають відповідні лабораторії і оснащення. Ну я хотів би сказати, що е, якщо брати скільки потрібно молокоприйомних пунктів. На мою думку, що потрібно збільшувати інші форми заготівлі молока, а молокоприйомних пунктів можливо і досить. Це вже буде залежати від того, як тому молокоприйомний пункт створюється тільки заводом, як побажає завод розширити висвідку. А для того, щоб населення більш вдало здавало молоко з вищими цілями, тут вже повинна бути дещо друга форма організації цієї роботи. Скажіть, будь ласка, які рішення вчинки можуть за сучасних економічних умов, ну, наприклад, здешевити для населення молоко і молокопродукти? Для, скажімо так, для кінцевого споживача. Ну ви розумієте, тут же палка о двох концах, говорячи російською мовою. Ми весь рік билися за тим, що дуже впала закупівельна ціна на молоко для населення, яке поставляє, вертаючись. Те, що я говорив попередньо, 50% молока в області при, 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 при. на проголові підприємства. молоко, біда, гвалт, ми о, вирізаємо корови, ми не знаємо, що робити далі е, нашому населенню в селах, які тримають корови. І при цьому ми говоримо, як же здешевити молоко кінцевому споживачеві. Якщо ми піднімемо ціну на закупівлю молока, безумовно буде підніматися ціна на молоко в магазині. Але на мою думку, що все-таки в першу чергу необхідно придивитися до цієї ланки переробка і реалізація молока. Ось саме великі накрутки здійснюються саме там. Якщо зараз в селі не закупляють молоко 2,20-2,40, а в, в, з жирністю 3,4. А в магазині в супермаркеті воно коштує біля дев'ятидесяти гривень і жирністю 2,6, тобто вже до якоїсь міри розбавлене. Ну то певно, на цьому етапі переробки молока десь там і потрібно шукати надприбутки, які не дають можливість дешевити це молоко. Добре, зрозуміло. Але чому так нелегко сьогодні селянину продати за нормальну ціну молоко, картоплю, городину? Адже для більшості сільських людей це єдиний спосіб заробити копійку. Ну, скажімо так, по молоку я вже сказав. В принципі, молоком облдержадміністрація надзвичайно сильно займається. І сам голова ОДА Сергій Борисович Тулу два рази вже проводив нараду із директорами молокозаводів, із власниками молокозаводів. Там, в принципі, його авторитету було достатньо, щоб стабілізувати цю ситуацію на ринку ціни на молоко. От що стосується закупівлі городини і овочів. Та фруктів, ну, доді так, все-таки в радянські часи була чітко налагоджена система загод-контор, які оцей надлишок продукції знімали з ринка селян. За роки незалежності ця система дещо а в деяких місцях і кардинально була переломна. Тому ми зараз постійно говоримо про те, що необхідно створювати так звані багатофункціональні кооперативи. Які займалися саме таким ситуацією, саме таким от ділом скупорювали лишню продукцію у селян. І після цього вже досить таки значним об'ємом виходили на переробчику цієї продукції і успішно реалізовували. Ну, Друго шляху я не бачив. Проблема безробіття на селі торкнулася так чи інакше кожної родини. І кількість безробітних селян в багатьох районах областей залишається високою. Оплата праці сільських жителів є найнижчою серед усіх галузей економіки. Якщо в 1990 році вона становила 95% від середньої по країні, то нині в межах 35%. За яких умов можна забезпечити все сільське населення роботою? Давайте так, все сільське населення роботою. Зараз, якщо брати Україну, сільське населення становить біля 40% населення України. В сільському господарстві задіяно ну, максимум 20% або 35-40 від того, що живе в селі. І враховуючи ті технології, які прийшли зараз на поля на ферми, і та техніка, яка прийшла. Розраховувати на те, що буде багато задіяно людей при сільському виробництві абсолютно немає чого надіятися. Сільськогосподарське виробництво це той самий бізнес. І такі самі проблеми, як і в металургії, і в промисловості, також стоять зменшити кількість робочих рук, зменшити кількість робочої праці, здешевити кінцевий продукт завдяки цьому. Такі самі задачі стоять і в аграрному виробництві. Тому є глибоке переконання для того, щоб сільське населення мало роботу, мало. Того, щоб всі вони працювали на полях і на фермах, Потрібна бути чітка державна програма зайнятості сільського населення. Якщо брати Європу, значна кількість в тій самій Німеччині, значна кількість фабрик і заводів будується в селах, тому що там дешева робоча сила міста вводять їх у села, і люди там працюють. Це може бути е, ті самі кооперативи, які вже називав, там можна задіяти людей. Якщо через ці кооперативи, це надзвичайно широка дорога може бути для зайнятості населення. Якщо я сиву тільки свого роду, якщо в мене тільки свій учасник невеличкий, маючи співпрацюючи з кооперативом, будучи членом кооперативу, я завжди можу зробити собі на землі на життя. Я завжди буду знати збут продукції. Я завжди можу мати місце, де я можу отримати якісь компоненти для своєї технології. Тобто, це ціла проблема, і вирішити її тільки завдяки сільськогосподарському виробництву не зовсім реально. В сучасних умовах жителі села практично не мають вибору роботи, окрім як у сфері агропромислового комплексу. Тоді, як у країнах Західної Європи, селяни задіяні у сфері послуг. Вони можуть собі дозволити займатися розумовою справою іншими тим, які вони захотіли би. Але за якою раціональною моделлю слід розбудовувати село, щоб люди мали не тільки роботу, скажімо, а ще й вибір справи? Ну, в першу чергу, мабуть, необхідно створити в наших селах такі умови проживання, комфортні. Скажем так, я б сказав би, такі, що приваблюють людей, щоб вони знали, що вони живуть нормально не гірше, ніж міське населення, і що їхні діти і нащадки також будуть жити в нормальних, комфортних умовах. Якщо будуть створені такі умови, це вже буде перший великий крок для здійснення цих проблем, які ви називали. Ну, якщо говорити про нашу область, з цією метою у нас прийнята програма село Черкащина 2020 де, в принципі, прописано все, щоб до 2020 року ми мали в селах отакі комфортні умови. І програма потроху з крипом, але вона виконується. Це перший момент, для що для цього повинно бути. Ну, і безумовно, для цього потрібна бути, знову ж таки, повторюсь, цілісна державна програма. Розвитку наших сільських територій, де було чітко прописано: є аграрне виробництво, є кооперативний рух на селі, є сфера обслуговування на селі, є торгівельна сфера на селі, тобто скрізь де людина може прикласти свої руки. Якщо буде цей ринок праці, то людина завжди знайде примінення своїх здібностями, своїми руками і головою. Всесвіт наділив Україну справжнім скарбом родючими землями, що обдаровують народ за щиру працю селян великими урожаями. Пане Вадиме, скажімо так, що Україні пощастило з чорноземами, які дають добрі врожаї. Проте чорноземи потребують певного захисту від деградації без застосування певних заходів, навіть такі родючі землі, як на Черкащині, можуть втратити свою силу. І які заходи взагалі проводяться аграрниками для отримання високих і сталих урожаїв. Ну, це безумовно, я хочу сказати, що це вже, напевно, є гордість і фішка черкаських аграрник, які, які останні роки е, лідери в Україні з сільської сільськогосподарських культур. В галузі рослинства, безумовно, в зараз явний лідер по всій Україні. А що для цього потрібно? Зновітні технології, професійне відношення до свого діла, і бажання, і любов до землі, на якій працює. Оці всі складові у наших аграріїв абсолютно присутні. І при цьому, да, є питання деградації наших багатих чорноземів, є питання зменшення радіочості ґрунтів. Але про це вже піклуються аграрії крупних компаній, аграрії, які хочуть до подальше працювати на землі, про це піклуються. Вони розуміють, що це їх бізнес. Єдиний і головний, щоб як їхнього виробництва це є земля. Якщо вона втратить свої родючі властивості, значить бізнес пропав. Тому що зараз починають працювати із мікродобривами, із мікроорганізмами, починають працювати з органічними речовинами, які дають можливість відновити і підтримувати родючість наших ґрунтів. Але все-таки, навіть якщо на цей рік, по-перше, в нас вже найвища урожайність в Україні, вже є, ми ще все не зібрали, вже найвища урожайність, Це є показник того, як ми піклуємося про наші землі. Високі врожаї сільгосппродукції, окрім того, що наші землі мають природню родючість, здобуваються важкою хліборобною працею. Це знають всі. Логічно припустити, що всі елеватори заповнені вщент. Скільки взагалі ми маємо урожаю цьогоріч? Ну от вчора ми відправили телеграму на ім'я президента про те, що черкаські, Черкаські аграрії зібрали 3 мільйони тонн зерна. Це дуже багато. За всю історію Незалежної Черкащини це третій чи четвертий раз. Причому два з них ну, останні підряд-два роки. Цього року ми вже привели через 3 мільйон, за, за 3 мільйони тонн. Я думаю, що буде десь 3-3-4 мільйони тонн обов'язково. Тобто, да, елеватори заповнені. Да, ми маємо достатню кількість зерна. Сертифікованих так званих спеціалістів знаєш, що це таке. Земля сховище, в першу чергу, це елеватори. Ми маємо 32 Загальна їхня ємність 1,7 мільйона тонн. Ще десь близько 33-34 не сертифіковані це по господарствах склади, які ще таку саму кількість можуть зберегти. Але я вам хочу сказати, що загальноєвропейський принцип, скільки виробляється зерна, стільки повинно бути сертифікованих еліваторів. Тобто у нас трошки відчувається дефіцит еліваторів. Оце питання для інвесторів майбутніх. До речі, коли проходив форум інвестиційний форум Черкаський, наш обласний, ми там піднімали це питання, запрошували інвесторів для будівництва елеваторів на Черкащині. для того, щоб ми могли переробити якісне своєчасне те зерно, велике зерно, яке ми вирощуємо. Розв'язати проблему безробіття на селі можна також шляхом створення нових сільгосп-господарських підприємств за рахунок приватних інвестицій. Весторо жартують, що є три способи втратити гроші: це жінки, карти і сільське господарство. А чому сільське господарство? Так, мабуть, жінки більш приємний спосіб. Я згоден завтра виразу. Чому сільське господарство? Все-таки сільське господарство це є, безумовно, я вже говорив прибутковий бізнес, але надзвичайно ризиковий, тому що він пов'язаний з погодніми умовами. Напевно, ні одне вид діяльності людини настільки не пов'язаний з погодою, з тим, чи буде дощ, чи буде сонце, чи своєчасно прийдуть опади, чи не буде засухи, як сільське господарство. Тобто це є ризики. І задача людини, яка займається сільським господарством, зробити від себе все залежне, щоб мінімалізувати ці ризики. От це через те, мабуть, є теперішні технології, теперішні засоби вони дають можливість мінімалізувати абсолютно ризики від природних факторів, але вони є. Нікуди ти не дінеш. Я, цього року до мене вчора приїжджало господарство з Мешницького району, випав град, і 270 гектарів кукурудзи абсолютно вибив. Хоча вони все внесли туди, посіли з цікавими гібридами, тобто все від них залежне зробили. Але оцей фактор, який поле не накриєш. Тому, певно, із цієї ризикованості сільського господарства і існує такий вираз. Скільки в цьому році інвестовано в сільське господарство країни в цілому і в Черкащину, зокрема? Капітальних інвестицій залучено на даний момент біля 350 пісти мільйонів гривень. В принципі, на мою думку, достатня кількість, Ну, інвестицій завжди мало, і хочеться все більше і більше. Але, на превликій жаль, дуже багато інвесторів, які приходять от до нас сюди, вони хочуть взяти тільки землю. А Черкащина ну, тут достатньо своїх землеробів. І коли їм пропонують, що давайте займіться якоюсь переробкою, ти самими аліваторами, тим самим переробкою, тут вони вже знизують плечима і уходять. Тобто саме простіше взяти землю, сіяти і збирати. Потрібно працювати над логістикою і над переробкою нашого земля. Ну надіємося, що після форуму інвестиційного саме цей напрямок і буде переважати у наших інвесторів. Наскільки легко чи складно створювати на селі агропромислове підприємство, і яка взагалі ситуація з кредитуванням селян? Як будь-який бізнес, напевно, чи легко, чи складно, чи легко. В першу чергу все залежить від особистості. Чи є в тебе бажання, чи ти бачиш чи філософію цього бізнесу, чи ти розумієш, куди ти йдеш і де твоя кінцева мета, це в першу чергу від чого залежить. Це, скажімо так, суб'єктивний фактор. А якщо брати об'єктивні фактори, то ну, діло в тому, що основний суб'єкт виробництва, я вже говорю земля. Якщо хтось в когось не виходить, на Черкащині досить тяжко знайти сматок землі, який не виробляється. Якщо у когось хтось втратив інтерес до бізнесу, тільки з ним можна домовитися про те, що е, взяти ту землю людей в оренду і працювати на землі. Оце це одна така складність, чисто об'єктивна. А відносно кредитування, ну я хочу сказати, що вже декілька років діє державна програма е, значить, е, здешевлення кредитів, які беруть всі космодники. Тобто держава повертає відсоткову ставку по кредитам. Проблем немає. Банки кредити дають, застава є. Зараз всі своєсоробництва, сьогодні досить більш-менш заможні. Є, щоб поставити в заставу, держава відшкодовує відсоткову ставку, тобто проблем немає. Тим більше зараз аграрний фонд наш працює по принципу форвардних закупівель за на пшениці, Тобто, вже сьогодні я посіяв з лупшениці, дозрів на наступний рік. Зараз в мене вже по документах гравний фонд закупляє 50% урожаю, тобто урожай і дає мені кошти. Тобто знайти кошти, я не думаю, що це є проблема. Було б бажання і можливість їх примінити безпосередньо. Скажіть, будь ласка, а чи передбачено в найближчому майбутньому пільгове оподаткування новостворених підприємств на селі, хоча б упродовж перших років? Пільгове оподаткування сільськогосподарське підприємство і так мають. Вони всі на фіксованому людиному податку. Вони не платять ПДВ, вони не платять там деякі ще податки, тобто це вже і є пільгове оподаткування. А якесь ще додаткове пільгове оподаткування вводиться тоді, коли цей сегмент бізнесу повинен розвиватися якось, або він якийсь, скажімо так, проблемний. А створення нових підприємств в селі не є проблемою. Вони, в принципі, вже їх там достатньо, і якщо вони створюються. Враховуючи те, що вони всі виходять на фіксований податок, я не думаю, що це є проблема і необхідність робити таке пільгове оподаткування. Економічний підйом та розвиток села, а заразом з цим продовольча безпека, можливі. Та збагатіти воно може не тільки за рахунок величезних капіталовкладень, а й силами освічених фахівців, агрономів, учителів, лікарів, ветеринарів. Тоді в багаті села потягнеться працювати і міська молодь. Існує чимало пропозицій вибіру шляху до цього підйому, аби тільки наважитися взятися і розв'язати ці проблеми. Рідне село зустрінемось рівно за тиждень.